Всіх вітаю! З вами Юля. Сьогодні у мене перше жовтня вже. І я хочу підвести підсумки минулого місяця і показати, що я вишивала в вересні. З чого хочу почати? Почати хочу з того, що у мене нема світла, <laughs> на жаль. Я не дуже засмучуюсь. Я обклалася тут всякими лампами, але, ну, хочу просто вибачитися заздалегідь, якщо буде не дуже добре світло. Ну, а що поробиш? Як є. Отже, давайте починати. Чим я займалася? Майже весь час я присвячувала все ж таки участі в ес пе. Страшно красивий ес пе, який організувала Вікторія, Ukrainian Stitcher. І хочу вам показати перший фініш, який стався. Це остання робота, яку я вам показувала в минулому відео. Я її на той момент тільки починала, вона була частково відшита. І ось що я маю наразі. Вона вже оформлена, оформлена в таку саму, в такий багет, як я вам показувала тикви. Це була третя рамка, я в неї планувала взагалі то дещо інше оформити, але, але оформила е, цю гарнезну роботу. Вишивала все за ключем, нічого я тут не змінювала. Я нагадаю, я не буду показувати залишки, бо це у мене і так залишки були. І е, я просто <clears throat> докуповувала собі бісер, брала Тохо, ну, бо він такий самий, як Мілхіл, і е, вишивала. В процесі створення цієї роботи, тобто відшиву, я спіймала натхнення зробити ще дещо. Зараз буду далі вам показувати, і ви все це побачите. Що саме мене е, надихнуло, це ось цей бісер, який йде ось тут, райдужний в поєднанні з чорними ниточками. Нічого не видно, але як є. От дивно, наче світло ж е, штучне, а він якось не виблискує. Ну, загалом ця роботка дуже гарненька. Єдине, що мені, мені не дуже подобається ось цей бісерок. Він такий, як прозорий, райд, з райдужним напиленням. І його взагалі майже не видно на роботі, а пришивається його тут дуже-дуже багато. Така кропітка трошки виявилась вона, хоча тут є ділянки, які зашиваються м, такими шматко, шматками. А при цьому є, наприклад, ось такі місця, де і бекстіч, і треба шахматку таку робити тут, тут.
З цього боку. І е, знаєте, що мене ще здивувало, коли я дивилась на прев'ю, я взагалі не бачила ось цього заднього фону, тобто я не розуміла, що тут зображено. І тільки коли я відшила, я побачила, що це підвіконня, це тюль в нас, так, підсвічник стоїть. І ось тут за вікном вже в нас киця сидить. І он далі, бачите, стежка, будинок, а це вже небо йде. Дуже цікаво. Мені подобається, як вийшло, і сама вона дуже подобається, тому я задоволена. Є тут такі павучки, яких теж не одразу можна помітити. Ось, ось і ось тут ще один. Я не знаю на що, але за ключем тут пришивався фрузлик, робився ще. Вон, бачите, я все робила так, як пропонує дизайнер. І, звісно, що ось ця павутина, вона теж мені дуже подобається, вийшло гарно. От, ось така маленька, але дуже гарна робота. Після того, як я завершила це, я заявила ще один старт, який був подарунком схеми, яка була подарунком від Євгенії, Женечки моєї. Вона мені її подарувала, коли ми були на ретриті і заїхали до мережки. Ми обмінялись такими подаруночками. Я їй там мілхіл якийсь, який вона обрала, купувала. Вона мені, вона мені ось цю схемку від Терези Когут. Зараз буду вам показувати. Ось ця схема, до речі, ось прев'ю наборчика Мілхіла. І ось така гарна-гарна схема. Я б її розпочала прям першою, але на неї у мене не було всіх ниточок, а я хотіла саме за ключем придбати. Кіра допомогла мені замовити ці нитки, бо в Україні їх не було. І як тільки я їх отримала, одразу ж я і приступила. Дуже гарна робота, мені теж подобається. Це мій перший досвід відшиву Терези Когут. І це дуже цікаво, я хочу сказати. Я хвилювалася стосовно сорокового каунту, бо це в нас тканинка. Я одразу в мережці придбала Newcastle сороковий каунт, колір п'ятдесят другий. Вона невеличка, хоча за хрестиками тут чотири чотириста сімдесят, мені здається. Бо я рахувала, мені треба було сказати Вікі, яка кількість хрестиків для того, щоб вона могла зрозуміти, давати на цю невеличку роботу номерок, чи ще треба щось додатково відшити. Отже, ось така гарнюнічка. Поки що, як ви бачите, не оформлена, хоча я дуже хотіла одразу оформити її. Але я не вигадала, у що я її хочу. В прикладне щось мені не дуже хочеться, мені шкода. Я би хотіла в рамочку, а розмір нестандартний, це треба замовити, поїхати. Ну, я сподіваюся, що до наступного Хеллоуіну, вже не до цього, а до наступного я це зроблю. Класно. Сподобалось вишивати. Зараз покажу вам ниточки. Окрім D M C, тут було кілька кольорів D M C. Я можу вам ключ показати. От. І були ниточки Classic Color Works і Weeks Dye Works. Ось вони всі є, всі у мене позалишалися. І зараз я їх використовую на інший дизайн, який розпочала, теж трошки згодом я вам покажу. Що хочу сказати, ці нитки в моточках виглядають без переходів, майже всі. Але в житті я бачу ці переходи, особливо ось тут на цьому помаранчевому кольорі. Ну, ось цей Black Coffee, який е, замінює чорний колір, він має переходи, але ж їх не дуже помітно. Хоча щось тут теж, мабуть, проглядається. Його, до речі, дуже багато використовується. Ось ця юбка, спідниця, мені здавалося, що вона нескінченна, що вона не завершиться у мене ніколи. Я вишивала по паперу, і е, мені було дуже незручно робити ось цей візерунок. Я дуже хвилювалася, що я щось десь пропущу. А так як тут чіткий орнамент, я могла щось зіпсувати. Кілька разів навіть розпорола, щось там десь помилилася, на одну ниточку помилилася і довелось розпорювати. Ну, нічого страшного. В цілому вона готова, дуже класна, мені подобається, дуже весела така, ця тиква цікава, гарбуз цей. Ну, мені тут все подобається. Звісно, що котик цей, подивіться, які у нього оченята. Він такий, знаєте, не дуже задоволений чимось, <laughs> мені здається. Ну, класно. Поближче вам покажу, вишивала в одну ниточку. І сама відьма. Дуже погане світло, і я не знаю, що з цим зробити мені. Просто не знаю. Може, ось так я трошки вище підійму і буде краще? Так наче краще. Навіть. Ось така милота. Хочу оформити, і я думаю, що я це зроблю.
Так, далі. Що ще було? Що? Я просто не знаю, що ще розповідати про цю роботу. Ось так виглядає зворот. Кому цікаво, я вишивала, як і має бути. Тобто закривала одразу кожен хрестик. Єдине, що ось тут на траві, ось тут от цей зелений колір, який йде, ну він дійсно не має переходів. І я вже тут просто спочатку робила нижній півхрест, йшла ось так, а потім закривала вже верхній півхрест. Ну, тому що, відшивши якісь вже шматочки, я побачила, що переходів з цієї нитки я взагалі не бачу. Тобто, якщо в жовтих, помаранчевих кольорах це мало сенс, то зелений взагалі <clears throat> без переходів. Тому ось так. Отже, після завершення Терези Когут, а, ні, ще в процесі, коли я розпочинала а, цей дизайн вишивати, я почала малювати свою власну схему, яка, ну, буде на тему Хеллоуіну, буде вже є, на тему Хеллоуіну. До речі, це моя перша розробка на цю тему. І хочу вам показати, що у мене вийшло. А вийшла у мене ось така, я не знаю, неземна краса. Просто. Дуже погано зараз, знову ж таки, передається цей бісерочок, але хоч якось, о, ось так, ви можете побачити, як він виграє різними кольорами, мерехтить. Супер. Тут є і петітний бісер п'ятнадцятий, і одинадцятий, і восьмий. Ось, наприклад, ось ці крупненькі намистинки, вони так гарно тут в куточку стали. І в цілому це ось так виглядає. Зараз буду розповідати детально про цю подушку. Я ще не встигла нею награтися, сама <laughs> дівчата і хлопці, тому що як тільки я завершила, я її зібрала, і в цей самий день я її відправила Женечці для... на фотосесію, можна сказати. Подивіться, як вона сяє. І а, я її відправила, думала, ну нічого, заберу, ще надивлюсь на неї. А вийшло так, що сьогодні я її отримала назад від Жені і повинна вже сьогодні або завтра, як буду встигати, відправити її до мережки, для того, щоб у мереж... в мережці можна було побачити відшив. Тому що наборчики будуть в мережці представлені. Отже, ось така красуня. Давайте ще зворотній бік покажу. Теж дуже гарний.
Отже, що в нас тут є? Ну, по-перше, тут є шовк ручного фарбування, який мені фарбувала Настя Новік. І він мені подобається, ну просто не знаю як. Я не можу описати. Дуже гарні кольори і мої всі улюблені. Навіть цей коричневий мені тут доречним виглядає і нічого міняти я би не хотіла. Далі є трошечки металіку D M C, він у нас використовується ось тут, в стібочку позад голки і в казані. Також ось в цьому стібочку, як бачите. Тут також шовки, звичайні ниточки D M C триста десятого кольору. Тож, загалом я можу сказати, що тут використовуються лише три кольори ниток, тобто шовк, металік і D M C чорного кольору. І виходить ось така краса. Що стосується бісеру, тут його вже побільше. Тут є п'ятнадцятий номер Тохо в двох кольорах. Ось такий ось буско, темний бусковий, металізований якийсь. Ну, він вам не передає взагалі свій колір наразі. Ні, нічого не видно. Ну, повірте мені на слово. Далі ось цей п'ятнадцятий міленький. Також є крупненький Тохо номер вісім. Ось тут по куточках, і ось тут він ще, ми на нього збираємо ці китиці. Є два номери пресіоси. Ось такий бордо, як бургунді колір, і чорний матовий. І є ще намистинки у вигляді бульбашок ось тут над казаном. Це теж намистини, які мають м, таке райдужне напилення, і вони теж різнокольорові, дуже класно виглядають. Може, якось хоч ви це побачите. Вони двохміліметрові, кругленькі. Отже, ось така краса. Можу вам показати сам пак бісерний. Ось такий гарний-гарний бісерочок. О, так трошки видно цей бусковий, бачите? Ну і пресіоса. Загалом набор виглядає ось так. Вони у мене вже готові. Тут є, як завжди, відеоінструкція до вишивки елементів, до збирання, до оформлення цих краєчків. Ну і, звісно, сама схемка і всі стібочки представлені, окрім відео, ще додатково у вигляді таких як схематичних зображень, як що виконується. І ось у наші ниточки. Просто кольори неймовірно гарні.
Отже, ось такий чудовий результат, яким я дуже-дуже лишилась задоволена. Тканинку я використала Мурано. Мені дуже подобається цей колір. Колись був Белфаст в такому кольорі, але його зняли з виробництва. І альтернатива — це ось якраз ця Мурано. Але м- якщо там брати, наприклад, з льону, я не знаю, який може бути аналог цьому кольору. Тому я обрала Мурано і не пошкодувала жодного разу. Я ще хочу сказати, що в Мурано достатньо зручно робити цей петіт, бо він такий рівненький виходить. Треба буде трошки почистити, бачите, щось начіплялось. Рівненький, гарненький. Ось такий котик. Мені дуже подобається, як вийшло, я не буду скромна. І в житті вона, повірте мені, просто виграє всіми кольорами радуги. Дуже гарно. Отже, ось така ще одна красунечка вийшла. А, я не сказала щодо китиць цих. Я думала, як же ж мені оформити? Мені не, не хот... Ні, одра... спочатку я хотіла дати на край е, таке тут плетення бісерне, яке б виглядало як такі мережева. Але я його зробила, ну, кусочок там зробила, подивилась, мені не сподобалось, як виглядає, мені здалося, що то занадто. Ну, бо тут рамка бісерна і ще додатково бісерне оформлення, і якось воно, ну, забагато вже виходило. І виглядало перегружено якось, я не знаю. І я вирішила зробити ось такі китиці, які в нас робляться через одну крупненьку бісерушку. Ось так це виглядає, бачите? І через те, що вони через одну бісеринку продягаються постійно, вони ось так стирчать. І мені це дуже подобається. Я просто в захваті, якщо чесно. Я взагалі хотіла таких сім штучок. А потім думаю, ні, ну треба зупинятися. Бо що занадто, то не здраво, як то кажуть. Тому ось така гарнота вийшла. Я не можу перестати її мацати. Мені хочеться і хочеться. Так, ладно, давайте перейдемо до наступного процесу, який я е, тільки от тільки-тільки розпочала, буквально там на днях. Ще навіть не виклала фото в Інстаграм про старт. Це буде ще один процес в ес пе, страшно красивий ес пе, і щось мені підказує, що це буде остання робота в ес пе. Що я більше не встигну нічого е, зробити, тому так, що вона Валентина нашого закрила. Тому покажу вам, покажу, по-перше, так, зараз трошки віддаляю і показую, Ще дещо, чим я можу похизуватися. Подивіться, у мене є яка сумочка. Цей кошечок мені пошила Женя. Такі вироби можна у неї замовити, можна відслідковувати наявність. Вона дуже зручна, і я вже це змогла оцінити. Як бачите, у мене там що попало, але е, мені дуже зручно. Чому це так? Тому що я хотіла розпочинати ось таку схемку. Я її минулого року розпочинала, але все випорола і не стала продовжувати, тому що я обрала дуже мілкий каунт, і він затемний був, і мені не сподобалось, як там все виходить, і мені було лінь гратися і підбирати нитки, тому що тут ключ офігеть який, і звісно, що я за ключем би тут не збирала всі ці нитки. А вишивати в D M C також не цікаво. А от зараз я собі вирішила, що якраз коли ще, як не зараз, як не в ес пе. Тому я вирішила, що буду вишивати підбором, і саме через це у мене тут, от що ви бачите, тут що попало. Ось це вікси від попередньої роботи. Далі, я притягла всю Rainbow Gallery цей металік, який у мене є, тому що щось я звідси теж обираю, додаю. Далі ось ці гудзички, які йдуть. Ну, це пак, який йшов зі схемою, і все інше ось так у мене валяється. Бачите? Якісь нитки, шовки із переходами, і без переходів, і, і ось так навіть он валяється, бачите? І креніки тут у мене лежать, і звичайні ниточки D M C. Ну, загалом тут все на купу, але мені так зручно. От я беру його, ось так ставлю, починаю вишивати якийсь елемент по схемі, дивлюся, яким він кольором. Ну, так, щоб плюс-мінус е, розуміти, що мені потрібно. І ось тут колупаюсь, обираю собі якусь нитку, беру її і все. І відшиваю. Наразі я можу показати тільки початок, тому що відшито майже нічого не відшито ще. І е, нема що показувати. Але хотіла показати все ж таки цей кошечок. Дуже він класний, він гарний, класний. Мені дуже-дуже зручно. Тут у мене ножиці. Бачите, тканинка, яку я брала, я на тіфрі вишиваю. До речі, також ніколи не вишивала на тіфрі, і мені дуже подобається тканина ця.
А загалом всі процеси у мене зберігаються в ось такому конверті, який мені шила Леночка. Лена, я Оленка, країна хрестиків, яка ти бачиш, я користуюся вже на протязі всієї осені і ще, і ще з кінця літа, як почалось С П. І всі-всі вони лежать у мене ось тут, ось так. Всі мої ці схемки, процесики, всі зберігаються в одному місці. І таким чином цей конверт у мене приймає участь зі мною в С П. Теж не могла не показати. Ну і давайте ж покажу свою першу цю мадам. Ось <laughs> все, що в мене є. Як ви бачите, дуже небагато. І показувати, і розказувати тут поки що нема про що. Вишиваю, підбираю щось, щось додаю, якийсь каранік додаю. Ну, я вже як завершу, звісно, що вам покажу цю роботу готовою. Ось така гарнота. І думаю, що це буде, ну, скоріш за все, остання робота. Ну, якщо я ще буду щось встигати до кінця цього місяця, то буду брати. Якщо не буду встигати, то вже і не візьму. Ось такі ось справи. Таким був, був мой, мій вересень. Ну, я вважаю, що непогано я так повишивала. Скільки у мене вийшло Мілхіл, Тереза Когут, моя схема. Це три, три фініші. Вони можуть здаватися невеличкими, але все ж таки, от, наприклад, Мілхіл, в ньому біля шести тисяч. п'ять чотириста чи щось таке. А в Терезі Когут, в Терезі Когут я вже сказала, так, мені здається, чотири чотириста сімдесят, щось там таке. В подушці теж більше чотирьох тисяч, тому що тут багато стібків. І, як ви знаєте, стібочки в нас рахуються дуже-дуже м- такими конськими <laughs> дозами. От я вийшла, наприклад, цю рамку, і вже там я не знаю, скільки отримала м- хрестиків. Так само і цей стібок, наприклад, позад голки, він також на себе забирає дуже багато хрестиків. І, ну, це все кропітка робота, тут є над чим попрацювати. Я її, до речі, вишивала. Скільки днів я її вишивала? Хто мені скаже? Я не знаю. Ну, мені здається, що три. Мені здається, що три дні. Якщо зі збиранням враховувати, то три дні. Але зранку до вечора я сиділа. Тобто, це таке.
Ось такі роботи, ось такі справи. На цьому буду завершувати. Піду вже щось робити. І бажаю вам всього самого найкращого. Нагадую, не забувайте підтримувати наші Збройні сили, донатьте за можливості, приєднуйтесь до всіляких лотерей. До речі, один наборчик я передаю на розіграш, на лотерею. І скоро ви його побачите у Віки або у Оксани Моток-Ноток, у когось з дівчат на розіграші. Тож, якщо що, можете долучатися. На цьому все. Прощаюся з вами, всіх обіймаю і кажу всім пока.